Як мікрохвильовка може вас вбити, дрони з картону та вірус-маніяк. Як сучасний світ стає небезпечнішим. Мене звуть Олексій Бурлаков. Поїхали. Всім давно відомо, що Моссад вміє грати на випередження, але що саме вони зробили в Лівані з пейджерами, стало відомо лише зараз. Виявляється, ці пристрої були запрограмовані таким чином, що активували вибух, коли користувач тримав пейджер обома руками для читання повідомлення. Ідеально замаскована пастка, але найбільш шокує те, що такі пейджери також могли бути дистанційно контрольовані через спеціальні сервери. Це дозволяло Моссаду підривати їх у потрібний момент або у відповідний час, як це було зроблено для ліквідації ключових фігур Хезболли. Ця операція показала не лише нові горизонти дистанційного керування пристроями, але й те, наскільки сучасна технологія може бути небезпечною, якщо її використовувати на полі бою. І якщо пейджери були використані як зброя ще кілька років тому, то сучасні пристрої – це не просто вибухові пастки. Ваш телефон може працювати на кого завгодно. Через Wi-Fi можна підключитися до будь-якого побутового приладу, змінити його функції або навіть використати його для підслуховування. І ви навіть цього не помітите. Уявіть, що ваш розумний пилосос насправді працює на ФСБ або не на прибирання, а на шпигування за вашим життям. Теорія? Ну це можливо. Лякалки теж може бути. Конспірологія? Ну теж може бути. Але хто може сказати напевно, що ваші домашні пристрої залишаються приватними? Поговоримо про дрони. Здається, що світ воєнних технологій зайшов надто далеко за межі традиційного заліза та сталі. Тепер основні компоненти для створення зброї можна купити в канцелярському магазині. В корейському стартапі Peach створили Peppy Drone 800. Дрон зроблений з картону, який летить зі швидкістю до 100 км на годину. Власне, дуже схоже на російську «Ладу», теж з картону і теж не дуже швидко. Але для дрона це багато паперового і може нести до пів кілограма вибухівки. Виглядає так, ніби її можна зробити на уроці трудів, трудового навчання в школі. Але вона цілком здатна летіти зі швидкістю 100 км і нести до пів кілограма вибухівки. Це, звісно, не ракета «Томагавк», але гранати досить для того, щоб завдати шкоди. Ці дрони виготовлені за схемою «літаюче крило». Вони можуть працювати в дощ і мають дальність польоту до 50 кілометрів. Подібні картонні дрони виготовляються навіть з біорозкладних матеріалів, як австралійський Corvo PPDS. Але ще цікавіше – це розвиток цієї ідеї на глобальному рівні.
У Танзанії, наприклад, винахідники вже працюють над бамбуковими дронами. Легкий, дешевий, неймовірно міцний бамбук може стати новим стандартом у виробництві таких дронів. Дрон з бамбуку, який зібрали у Танзанії, важить всього 350 грамів і коштує приблизно $12. Це ідеальна зброя для тих, хто шукає максимально бюджетні рішення. Не зупиняючи на цьому і у Європі використання піноформу, матеріалу, що містить до 96% повітря, дозволяє створювати дрони, які вкрай легкі і майже непомітні для радарів. Ця технологія особливо цікава для країн, що не можуть собі дозволити дорогі технології, але прагнуть ефективності на полі бою. Такі проекти – це не тільки здешевлення війни, але й її екологізація. Хоча, звісно, можна поставити під сумнів, чи дійсно нам потрібен такий зелений тероризм. Але не тільки дрони з крилами, які можна використовувати як добрива. Нова інфекція вже охопила Гонконг. Стрептокок Б, який переноситься через сиру прісноводну рибу, вразив десятки людей. Зафіксовано вже більш ніж 40 випадків, і два з них, поки що принаймні, виявилися смертельними. Найжахливіше те, що інфекція діє дуже швидко, буквально за кілька днів люди втрачають здатність рухатись зовсім. Це справжній удар по суглобах та імунній системі. Влада Гонконгу закликає мешканців бути надзвичайно обережними і не торкатися риби без рукавичок, а також уникати її споживання в сирому вигляді. Китай давно має в арсеналі біологічні дослідження, і не тільки Китай насправді, і це не раз ставало об'єктом теорій змови. Гонконг – епіцентр нових політичних рухів за автономію, несподівано опиняється під загрозою нового вірусу стрептокока Б, що поширюється через сиру рибу. Вірус вражає суглоби та імунну систему і перетворює здорових людей на безпомічних старців за кілька днів. Але чому ж саме Гонконг? Ми з вами неодноразово говорили про те, що саме цей регіон давно був кісткою в горлі для материкового Китаю, і поява вірусу саме тут здається підозрілою. Конспірологічні теорії свідчать про те, що цей вірус може бути частиною більш масштабної операції для послаблення Гонконгу в його прагненні до незалежності. Материковий Китай практично не постраждав від інфекції, що ще більше підсилює такі підозри. Висновок простий: навіть у мирному житті нас можуть чекати несподівані небезпеки. Технології, які могли б полегшити життя, стають зброєю, а продукти харчування – джерелом смертельних інфекцій. Тож бережіть себе і своє здоров'я. Для цього треба більше інформації зваженої та правдивої. Її можна знайти на моєму каналі та на каналі 24-го. А щоб нічого не пропустити, треба на них підписатися. Не забути на них підписатися, поставити лайк цьому відео. Ну і, власне, далі ви знаєте, що робити. Бережіть себе.